1 грам 85, 1,85, а рожевого, зараз скажу, 1,81, 1,81. Дівчатка, дуже рада, що ви приєднуєтесь до нас, дуже рада. Вітаю вас, Марія, Юлечка, Тетяночка. Мене звати Ксенія, я нова ведуча. І я вам презентую ось такі підвісочки. Як бачите, це серденько, серденько, можна повісити кулончик сюди на ланцюжок, можна повісити його на браслетик. На браслетик. Можна під замовлення зробити гравірування і там написати дату народження. Дату народження вашої дитиночки. Тут блідорожевий камінчик, а тут у нас блакитненький. Блакитненький. Ось такі милі ніженькі, ніженькі на згадку про народження.